На мою думку, українців об'єднує мужність та велика жага до скорішої перемоги.
Нас, українців, об'єднує рідна мова, наші традиції, гордість за наших героїв і віра у нашу перемогу.
Українців об'єднує спільна історія, зокрема боротьбою за незалежність.
Що ми єдині. Такі чинники, як любов, гідність, свобода, прагнення до перемоги – це те, що об'єднує нас. Навіть в таких критичних умовах, як війна, ми не забуваємо про повагу та розуміння один одного. Кожен з нас робить все для того, щоб наблизити нас до перемоги. Слава Україні!
На мою думку, українців об'єднує дуже багато чого. Гарна солов'їна мова, кухня, історія предків, повага до людей. Але на даний момент я вважаю, що українців об'єднує віра в перемогу і незалежність України.
Мир та злагода. Українські пісні.
Українська мова.
На мою думку, зараз більш за все на українців не об'єднує любов до рідної землі, щира подяка нашим захисникам та захисницям і, звісно, віра на перемогу, яка беззаперечно відбудеться.
Я вважаю, що нас об'єднує мова та віра у світле майбутнє без війни.
Нас, українців, об'єднує національний одяг. Він поєднує в собі мінімалізм, народні традиції та сучасний діловий стиль.
На мою думку, українців об'єднує віра в перемогу.
Віра у перемогу над Російською Федерацією.
Я вважаю, що українців об'єднує одна мрія та віра в перемогу.
Я вважаю, що українців об'єднує культура, традиції, незламний дух та солов'їна мова.
Я вважаю, що нас завжди об'єднувала наша сміливість, сила духу та прагнення до незалежності. І, звичайно, наші традиції, важливі дати та сімейні свята. А найголовніше – любов до рідної держави.
На землі великій є країна рідна, гарна й неповторна, мила Україна. І живуть тут люди, добрі, працьовиті. І скажу до речі, ще й талановиті. На мій погляд, всіх українців об'єднує талановитість та працьовитість.
Ховатися у підвалах від обстрілів, право спілкуватися будь-якою мовою, сповідувати будь-яку віру і говорити те, що заманеться, має свою ціну.
За свободу слова, віри, думки, свободу пересування і право обирати Україна платить кров'ю своїх солдатів. Ціна висока, і це варто пам'ятати завжди.